Вітаю вас, дорогі друзі! Якщо задуматися, наше життя дуже схоже на навігатор, який постійно кричить: ви відхилилися від маршруту. Ми мчимо до мети під назвою «Успіх», але дорога попереду хитка, і ми вже не впевнені, чи правильним шляхом йдемо. Невже в моєму житті немає жодної твердої обіцянки, жодного певного доказу? Цар Єзекія був точно таким, як ми. Він смертельно захворів, але з Божої милості отримав неймовірну обіцянку: «Я додаю тобі 15 років життя». І все ж цар сказав: «Господи, покажи мені абсолютно певну ознаку, на яку я зможу повністю покластися». Він попросив сертифікат довіри. Бог дав йому дивовижну ознаку. Тінь на сонячному годиннику дійсно відступила назад на 10 сходинок, 2 Царів 20, 8, 11. Це не було просто підкруткою годинника. Для давніх євреїв тінь і сходинки символізували сам плин часу. Бог повернув назад той плин часу, який здавався незворотним. Це чудо, неможливе з наукової та логічної точки зору, проголошує: Бог, владика твого життя і може відмотати стрілки навіть у той момент, коли ти подумав, все кінець. Смертельна хвороба Єзекії стала продовженням життя, плин часу відступив на 10 сходинок, а безнадійна ситуація повністю перевернулася. Улюблені, ми отримали набагато певнішу і грандіознішу ознаку, ніж Єзекія. Ми маємо вічний, незмінний розумний договір самого Ісуса Христа. Коли ваш життєвий навігатор кричить, ви відхилилися від маршруту. Коли здається, що годинник вашого життя остаточно зламався. Ісус проголошує: «Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець», Об'явлення 1, 8. Перемігши смерть і воскреснувши, Ісус вимірюваним чином довів, що Він – абсолютний Господь часу і життя. Він зламав стрілку останнього годинника під назвою «Смерть», воскрес і цим гарантував нам обіцянку вічного життя повною гарантією. Це є остаточний сертифікат довіри від Бога для вашого життя. Ваші минулі помилки, нинішня нестабільність, майбутня непевність, у Христі все повністю перевертається. Течія гріха і смерті стає течією життя і надії. Ви тривожитесь, бо заблукали? Відчайдушно думаєте, що ваш час закінчився. Справжній GPS вашого життя – не світовий успіх і не майно, а Ісус Христос, який перевертає час і перемагає смерть. Коли ви вірите йому і покладаєтесь на нього, ви почуєте не просто «маршрут знайдено», а відчуєте Божий таймінг, здатний повністю перевернути весь плин вашого життя. Прямо зараз, як це зробив Єзекія. Чи не запросите ви Господа, який може повністю перевернути ваше життя, стати владикою і царем вашого життя?